Шановні теплодарці, сьогодні була позачергова сесія міської ради. Знаєте, коли в січні нам запропонували взяти ліцей, який є державним, учні якого є замовленням держави, на баланс міської ради. Одноголосно, звичайно, всі депутати відказали взяти на баланс і фінансувати ліцей. Чому? Це не тому, що ми такі погані, не хочемо взяти на баланс. У нас бюджет міста, ми збираємо податки на 16 мільйонів. Щоб утримувати ліцей, нам потрібно 8 мільйонів 600 тисяч. Де ці гроші взяти? Взяти в одних, віддати іншим – це не виходить. Вихід один – це організація робочих місць, де могли б бути самодостатніми і забезпечувати всі потреби, які потрібні Теплодару. На сьогоднішній момент це ми зробити не можемо. Хоча рішення в січні було, що ми не беремо фінансування ліцею, я розумію, що сьогодні учні не отримують стипендії, люди, які працюють, не отримують зарплату. Сьогодні важко їм. Але в міській раді немає грошей для того, щоб оплатити це все. Це немалі гроші. Було запропоновано за рік зняти всі дотації, які от, до зарплати, наприклад, 1300 гривень, ми додаємо там ранг, додаємо премію. Відтоді там виходить 2 тисячі, 2,5 тисячі. Нам було запропоновано зняти ці гроші із зарплат за цілий рік і заплатити ліцею. Звичайно, це не я один рішаю, це рішає сесія. Ми це не змогли зробити, тому що це будуть не платежі і лікарні, і школи, і садиків, міської ради. Тому що зарплати у нас дуже низькі. Сьогодні на сесії ми прийняли рішення, що ми відкриваємо фінансування, але з тим, що гроші приходять з обласної ради на Теплодар і автоматично вони переходять в ліцей. Ми тільки можемо грошми обласної ради оплачувати ліцей.
Ви знаєте, сьогодні був мітинг біля міської ради, де опозиційний блок підняв це питання, але він не сказав, як його вирішити. Якщо, наприклад, депутат обласної ради приїжджає до нас з таким запитанням, якщо він дбає про ліцей, то він повинен був дати депутатський запит на сесію обласної ради, що в Теплодарі є такий ліцей, що сьогодні немає фінансування. І дати пропозицію, щоб обласний бюджет виділив фінансування на ліцей. Але цього не було зроблено. І тому крайніх знайшли Теплодарську міську раду, в якої незабезпеченість по зарплаті за рік 2 місяці. Нам треба сьогодні шукати гроші, щоб заплатити за листопад і грудень. У нас нема поступлень, щоб заплатити за 2 місяці зарплату. Да, я розумію, питання потрібно вирішувати. Але вирішувати потрібно в кабінеті. Всі сили, які знають, як це вирішити, повинні сісти за круглий стіл і вирішити це питання. Тому що мітингом і образами один одного питання не вирішуються. Я рахую, що сьогоднішня акція біля міської ради, яка була організована опозиційним блоком, це була піар-акція. Тому що це проблема, ліцей називається Державний ліцей, де державне замовлення. Проблему потрібно рішати як мінімум обласній раді або Верховній Раді. Ми знаємо, що Верховна Рада прийняла про фінансування ліцею, але президент ще не підписав. Тому тиск повинен бути, напевно, не на міського голову Теплодару, в якого немає і ресурсів, і підприємств, які дають налоги. А питання потрібно вирішувати від обласної ради і до президента. Ви знаєте, коли партія чи окремо люди хочуть чимось допомогти, вони беруть і допомагають. Вони не льють грязь на інших, вони не знаходять крайніх.
А вони беруться за діло. Що можна було зробити? Опять же ж, депутат обласної ради від опозиційного блоку міг на сесії обласної ради зробити запит. І на сесії повинні були проголосувати, щоб виділити Теплодару гроші для фінансування ліцею. Це було би плюс і для партії, і для депутата, і для Теплодару, і для ліцею. Але це не було зроблено. Я рахую, що сьогодні нема місця ні одній партії піаритись на бідах, які є в нашій державі. Сьогодні потрібно робити справу. Я закликаю всі політичні партії, всіх підприємців, хто не байдужий до ліцею, звернутися до керівництва ліцею, допомогти продуктами, може, якимось іншим питанням. Тому що в ліцеї сьогодні навчаються діти зі всієї області, але в нас є 55 дітей-сиріт, які потребують і уваги, і харчування, і матеріальної допомоги. Я звертаюся до наших підприємців. Хто може, зайдіть в ліцей, допоможіть нашим ліцеїстам. Дякую.